Нинішній керівник прикордонної служби не придатний достатньо забезпечувати ті функції, які цей важливий, критичний для України їх обов'язок.
Я з Києва, але народилася в Євпаторії. І прожила там сімнадцять років. І там моя родина. Я думаю, що треба розмовляти з людьми в Криму, пояснювати, яка ситуація, тому що вони дуже бояться, що прийдуть бандерівці та почнуть всіх різати, але це не так.
Їх абсолютно до них не прислухаються, з ними не радяться, не кажучи на те, що вони повинні бути. В нас буде налагоджуватися дійсно.
Героям слава! Дорогі мої українці, я хочу подякувати вам за тут той вечір вісімнадцятого числа. Якби не були київлянам, як е, дзвони дзвонили, бабуся прийшла до церкви.
Абсолютно вірно, але, дорогі мої, справжньою окрасою країни.
Розділити владу і стати до влади. Ви це забули, а я не забув.
А ви що думаєте?
Я думаю, что нам президент не нужен. Нам нужен только парламент. Потому что толку с него никакого нет, если он ограничен в правах своих, скажем. Вот. Поэтому...
Е, не зрозуміло, але всі активно готуються. Злочин? Е, ми займаємося провокативною діяльністю за, на гроші Госдепа.
А хто така Госдепа?
Е, Госдепа, о, це страшна жінка. Е, це е, дочка капіталізму, е, яка займається фінансуванням всяких екстремістських рухів у всіх країнах, що не є Росією.
Вона синій, чорний.
Червоненьким зараз.
Який антиросійський заколот ви тут влаштовуєте, будь ласка?
Я за відставку Турчинова.
Ще раз?
Я за відставку Турчинова.
Мені так подобається.
Я против действующего, э, действующей власти только по той простой причине, что они подтвердили предательство, сдав Крым. И крича, что один выстрел, это будет э, предатель Украины. Так нельзя. Надо иметь какую-то границу, что-то должно быть святое. А у этой власти этого нет. Это было известно еще с две тысячи четвёртого года, поэтому у меня закрыло.
Софіка, подивися.
Що ми самі будемо визначати свою долю.
Марі, подивись. Софі, подивись. Софі, дивися і Марічка.
Але Путін з тим не змирився. Нас розділив за будь-якими ознаками. Коли плече до плеча стояли тут.
Есть еще одно слово у меня. Мы э, скорбим о тех сынах, которые отдали свои жизни за то, чтобы Укра... за светлое будущее Украины.
А кому їм? Ви кажете, я їм, а кому їм?
Я нямаю, я кушаю.
Духом, для яких є важливими не стільки матеріальні змістовні цінності, де немає місця помсті та насильству, а є висока вартість людського життя та національної єдності, який обрав свій шлях розвитку і свою історичну долю. Прагнемо одного – миру і спокою, за мир, спокій, цілісність та єдність нашої країни, за мирний шлях, вільний, високодуховний народ, що зорієнтований на моральні та духовні цінності, та демократична правова держава Україна, яка сама вільно обирає. Нам конче потрібна цін, ціннісна і змістовна єдність. Есть также этнические украинцы, которые в жизни и на твоей благодатной земле пустил свои.
Героям слава!
Мир ему и благословение сказал: наилучший джихад будущее. Слава Украине! Мир вам и благословение!
Буквально вот минуту назад, когда выступал представитель мусульман Донбасса, командир батальона морской пехоты не получил из всех этих трех людей. Я хочу просить Maidan, потому что один вопрос, который задают сегодня военнослужащие Крыма, если нет такого приказа выходить, а все склады, все практически захвачено, тогда вопрос, кому остаются на сотни миллионов долларов это имущество, Верховный главнокомандующий. Они боятся одного, эти офицеры, что, прибыв на Украину, им оденут наручники. Слышать слово Верховного главнокомандующего и министра обороны.
Знаходиться у Німеччині. У самому широкому.
Слава Україні!
Девочки стоят в жилетках Красного Креста.
А геройкам?
Если есть возможность помочь, и есть ящик опечатанный, если есть возможность помочь, Харьковскую
Давно ви тут? А де публікуєте свої відео і фото?
Пожалуйста, подойдите, потому что это, ну, довольно-таки срочно. Потому что нам звонят и просят. Спасибо. Слава Украине!
Раніше, коли почався Maidan, працювала в кореспонденті, але перекупив олігарх і пішли.
Зараз до слова запрошуємо одного з творців незалежної України.
Так що все міняється.
Лунало гарних, правильних гасел. Професійно непридатний. Ігоре, пиши рапорт і йди геть, бо ти тільки ганьбиш.
Ми зараз проводимо соціологічне опитування. Хочемо показати Ользі Богомолець, що в неї є підтримка народу, що вона погодилася все ж таки йти в президенти України.
Я не агітатор, це я от
Ми зараз не проводимо агітацію.
Чому вона не піде в президенти?
В неї дуже добре серце.
А у вас?
Не знаю. Думаю, що добре.
Угу. Угу. Просто підпис.
В школу ходиш?
Да.
А в який клас?
П'ятий А.
А чому ці люди тут зібрались на Майдані, ти не знаєш?
Тому що вони моляться за Україну.
А ти патріот України?
Да.
І давно вже?
Ну, звичайно.
А хто цей хлопчик?
Петя.
А ти?
Илья.
А скільки тобі років?
Забыл.
А де твоя мама? А що вона тут робить?
Четыре.